Тачка, яка точно зробить тебе королем міських доріг, коли важливіше здаватися, аніж бути. B M W п'ятсот двадцять три дві тисячі п'ятого року. Це не просто машина, це легендарний баварський седан із навішаним М-пакетом. Це означає, що ти виглядатимеш крутіше, аніж Джейсон Стетхем у фільмі «Перевізник». Щодо технічного стану, коробка передач працює чітко. Ланцюги та гідрокомпенсатори замінені. Забудь про непотрібний шум, лише приємний гуркіт двигуна, новий розподільний вал, термостат, помпа та катушки. Ну серйозно, це практично як пересадка нового серця. Ходова збита, ні стуків, ні дзенчання, лише комфорт і впевненість на кожному повороті. Салон, який пройшов хімчистку, виглядає так, ніби ти щойно виїхав з салону. Тонування вколо, датчики дощу, світла, круїз-контроль і мультируль. Цей B M W з витонченим сірим кольором та бензиновим серцем на два з половиною літра готовий вирушати в подорожі.